Ось, десь ось тут бумажка знаходиться. Занурюю у воду. Вітаю, друзі! І в цьому відео зроблю огляд на досить цікаві штуки. Це бренд Dexshell, який робить водонепроникні речі. Це шапка, це водонепроникні рукавички і це водонепроникні шкарпетки зимові, літні і ще, так би мовити, так звані вкладиші для шкарпеток. Коротше, не знаю, буду з усім цим розбиратись. Також сьогодні все це детально покажу, розкажу, як воно виглядає, щось поміряю і, звичайно ж, протестую. Так як виробник нам заявляє, що ці речі водонепроникні, не якісь там водовідштовхувальні чи щось тому подібне, а прямо водонепроникні. Тому буду перевіряти їх самим суровим чином. Он там можете бачити відро з водою, ось воно. І буду прямо перевіряти, наскільки ж воно водонепроникне. Коротше, прямо цікаво. І такі якісні, водонепроникні, теплі речі, про них треба думати вже зараз. Ось буквально щойно закінчилось літо, тільки-тільки почалась осінь, а вже потрібно собі щось таке от підбирати, купувати на холодну осінь, на мокру осінь, на зиму, на все оце. Тому що тримати ноги, руки, голову в сухості дуже-дуже важливо для вашого здоров'я, для вашого комфортного перебування в тих чи інших умовах. В умовах військових це наднеобхідно, тому що те, що нам видають, воно, ну, по якості таке собі. Тому варто підбирати собі більш якісні речі. Ну, щодо шкарпеток ЗСУшних тут нічого поганого не можу сказати, але вони не водонепроникні, вони все-таки дуже легко промокають. Тут же нам заявлено повна водонепроникність. Ну, коротше, зараз все це будемо роздивлятись та перевіряти. А перед цим я хочу, як завжди, подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список зараз буде на екрані. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це Start Guns, це Teren Blade, Guns Hub, Otaman Guns і також компанія Steel. Дуже дякую вам, друзі. І переходимо, власне, до огляду та до тестів даних цікавих речей. Поїхали! Ну що ж, почнемо. Спочатку бачимо шапка. Шапка в зеленому кольорі, тобто для військових те, що треба. Тут у нас заявлено waterproof, windproof, breathable, thermal. Коротше, водонепроникна, вітронепроникна, дихаюча і, ну, типу, зігріваюча, чи що, чи утримуюча тепло. Тут ось намальовано нам оця їхня тришаровість. Це їхня якась фірмова штука, тобто Їхні вироби складаються з трьох шарів. Перший шар – це той, який до тіла, він типу ніжний, так би мовити, він дихаючий. Всередині шар водонепроникний, от прямо він взагалі воду не пропускає. І зовнішній шар, він уже, як можемо тут бачити, вітронепроникний, але воду він пропускає і він також дихаючий. Ну, але оцей саме середній водонепроникний шар, він має захищати нас повністю від води. В даному випадку це шапка, в даному випадку він має захищати нашу голову. Зараз я це розпакую. Ні, не розпакую, потім буду розпаковувати. Далі рукавички. Рукавички також дуже багато всяких різних моделей на офіційному сайті виробника. До речі, в описі до цього відео буде посилання на офіційний сайт, можете ознайомитись там з усім асортиментом. І при замовленні використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть знижечку 10%, що дуже-дуже приємно. Значить, тут ми бачимо рукавички, розмір у мене L, це така, можна сказати, нейтральна модель, середня. Є більш легкі, є більш зимові, для більш складних умов рукавички. Тут можемо бачити точно той самий малюнок з їхньою технологією. І тут ще є ось така бірочка, на якій ми можемо прочитати про склад. Бачимо, верхній шар – це 64% віскоза, 32% поліамід, 4% еластан. Долоні 98% поліамід, 2% еластан, манжета, так, кінчики пальців. Внутрішній шар 39% вовна, 40% акрил, 19% поліамід, 2% еластан, перепрошую. І середній шар еластична водонепроникна мембрана porelle, 100% поліуретан. Оце є саме та сама їхня головна фішка, яка і робить їхні речі водонепроникні. У рукавичках Dexshell використовується тришарова структура з водонепроникною дихаючою мембраною porelle, розміщеною між щільним верхнім шаром та зручним внутрішнім шаром. Ну, прання при температурі 30 градусів в звичайному режимі і так далі. Країна виготовлення Китай. До речі, інші речі, такі як шкарпетки, шапка, здається, теж мають пратися в делікатному режимі. Рукавички, в принципі, звичайний режим. Ну, це не є дуже важливим, це вже кожен сам має ознайомлюватись при замовленні. Можемо бачити, тут є така шкала, тут трієчка, це, я так розумію, саме по температурі, наскільки вони захищатимуть, зберігатимуть тепло ваших рук. І це, як я вже казав, середній варіант. Є для набагато більш холодної погоди, є для набагато більш, скажімо так, теплої погоди. Але всі вони однаково водонепроникні, що є головною їхньою фішкою. Так, далі літні шкарпетки, точно та ж сама технологія водонепроникності. І також зимні шкарпетки з тією ж самою технологією. І ще є ось така штука, як Вона називається носки вкладиші. Вони нібито не є водонепроникними, вони, я так розумію, просто збільшують комфорт чи щось типу того. Але, ну, типу, мають місце бути. Побачимо, що це таке. Зараз я все це розпакую і більш детально ще оглянемо. Ну що ж, я почну з шапки. Так, ось так воно якось має розпаковуватись. Ага. Є, все, картоночку в сторону. Всередині має ось такий вигляд. Тут невеличка бірочка є. Ну, таке схоже на фліс. І ззовні підворотик є. І бірочка Dexshell. Всередині, знаєте, мабуть, оцей середній шарик і водонепроникний, він трошечки шуршить так. Не целофан, але таке от невеличке шуршання у нього є. Цікаво. Так, поміряю шапку. Ну, в принципі, комфортно. Зараз ще не настільки холодно, щоб носити шапку, але поки в ній посижу. Наступне це рукавички. Рукавички, так, тут мені знадобиться ніж, щоб нічого не порвати. Так, бачимо рукавички ліва, права. Тут бірочка з брендом Dexshell, розмір L і також waterproof, breathable. Коротше, якась хрінь ще тут жахлива написана. Рукавички між собою скріплені на ось такий маленький фастекс, невеличкий, можна скріплювати. Також у них є манжети і є ось такі петельки, можна кудись там або підв'язувати, або за якийсь карабінчик їх чіпляти. Давайте ж я їх приміряю. Так. На руках зручні, розмір підібрати досить просто. На сайті є вся необхідна інформація, як підібрати розмір, де що заміряти. Ну і для мене ось вони прямо ідеально сіли мені на руки. Дуже зручні, м'якенькі, вони відчувають, ну вони трошки середньо, так би мовити, товсті. Побачимо, як вони себе покажуть в холодну, мокру погоду, але, ну, в принципі, комфортно. Зараз я їх просто перевірю на водонепроникність в тому самому відрі з водою. Але от прямо класні, нейтральні, чорні, звичайні рукавички. Також, до речі, ось ці вставочки, вони для роботи з сенсорними дисплеями, тобто ви зможете спокійно користуватись в даних рукавичках вашими мобільними телефонами, планшетами та іншими різними штуками, де є сенсорний екранчик. Так, що всередині? По-перше, оця манжетка, вона дуже м'якенька, і всередині вони виглядають ось таким чином.
Це вже не дуже схоже на фліс, але воно приємне для руки. В принципі, ніякого дискомфорту не виникає. З вашого дозволу шапку я зніму, бо вже мені стає в ній трошечки спекотно. І давайте подивимось на шкарпетки. Значить, шкарпетки літні, ними я буду користуватись, в принципі, вже зараз, тому що зараз ще літо, спека, і от прямо цікаво, як же ж вони себе покажуть в спекотний період. На бірочці вказаний, знову ж таки, склад. Це зовнішній шар, внутрішній шар і середній шар. Внутрішній шар – це 60% бамбукове волокно, віскоза і 40% поліамід, це той, який до тіла. Зовнішній шар – це модал, поліамід, бавовна і еластан, і середній шар той самий porelle, водонепроникний. Виглядають шкарпетки наступним чином. Розмір L, L, Large. Тут на манжеті бренд Dexshell. Ось, до речі, всередині також L розмір. І внутрішня поверхня виглядає ось таким чином. До речі, вони також трошечки шуршать, щось схоже на шапку. Так. Так. Тобто ці носки я також зараз протестую на водонепроникність і потім буду ними користуватися, побачу, наскільки в них комфортно і зручно буде. Ну і також потім буде певний відгук про дані всі речі. Розпакую зимні шкарпетки. Класні, красиві упаковочки в них. Ну, упаковка — це діло таке, але для якісних речей упаковка має значення. Вона покращує от перші враження, коли ти його розпаковуєш, коли воно все красиве, якісно зроблено, це реально класно. Але вона займає багато місця, тому вона мені не потрібна і її я просто викину. Так, знову ж таки відрізаю бірочку. До речі, ніж Ruike дуже класний, недавно вийшов на нього огляд. Хто ще не бачив, перейдіть, подивіться. Всім рекомендую. Посилання на даний ніж також, мабуть, залишу в описі, тому що на нього також діє знижка 10% по промокоду Polikarpovich. О, тут, блін, через цю штуку трошечки воно у мене розлізлося. Неприємно, але нічого страшного. Що ж, зимні шкарпетки, вони, як бачимо, довші. Також large написано, також написано тут на них ще waterproof. Зверху бренду немає, розміру немає. Всередині виглядають ось таким чином. Оце вже щось більше схоже на фліс. Склад даних носків: внутрішній шар, той, який до тіла, у нас 38% вовна мериноса, 38% акрил і 24% поліамід. Зовнішній шар 98% поліамід і 2% еластан. Ну і посередині та сама водонепроникна мембрана porelle. В принципі, всі склади буду додавати на екран фотографіями, щоб ви все це бачили. Може, для когось це буде важливою інформацією. Залишились ще ось такі носки-вкладиші. Я не дуже розумію, навіщо вони потрібні, але, наскільки я зрозумів, для більшого комфорту при користуванні. Блін, щось у мене пішло не так із розпаковкою. Де мій ніж? Це ось такі, як вони називаються, носки-вкладиші, але по факту це просто тоненькі шкарпетки, вони навіть просвічуються. Тобто вони не тришарові, вони одношарові. Є тут бренд Dexshell, є розмір LXL і якийсь ще логотипчик. Їхній склад – це 80% DexDry, поліпропілен, і 15% поліамід, і 5% еластан. Носки вкладиші, так і називаються. Виготовлені з високотехнологічної поліпропіленової пряжі. Ці тонкі та суперлегкі шкарпетки – найкращий представник серед водонепроникних шкарпеток до середини ікри Dexshell, що також можуть вдягатися самостійно. Пряжа Dextreme має нульове поглинання вологи, чудову теплоізоляцію та високу стійкість до стирання. Ці шкарпетки виготовлені з посиленою еластичною гумкою, що забезпечує підтримку щиколотки та свободу стопи. Ну, коротше, це як додатково під якісь там типу ось такі носки, вони можуть вдягатися для більшого комфорту. Також їх можна вдягати самі по собі, просто як звичайні легкі шкарпетки, але вони знову ж таки не є водонепроникними. Переходимо до тестування. Звичайне відро з звичайною водою і, скажімо так, лакмусом буде звичайний туалетний папір, який при намоканні стає ось таким. Тому зараз в першу чергу буду тестувати рукавички. Тестувати буду наступним чином. Беру ось такий шматочок цього туалетного паперу і вставляю його всередину разом зі своєю рукою. Так, все, папірець всередині. Я відчуваю вологу, але, ну, блін, це вже, мабуть, занадто. Я <laughs> досить довго протримав руку у воді. Якщо це буде якийсь дощ, то, ну, навряд чи така кількість води потрапить вам на рукавичку. Сухо. Ага, мабуть, я відчув вологу, тому що температура типу зменшилась. Добре, тримаю довше, рухаю рукою. Якісь бульбашки виходять, це, мабуть, з верхнього шару тканини. Ну, вологість відчувається, це зрозуміло. Температура нижча, бо вода прохолодна. Але, в принципі, рука суха.
Папірець сухий. Круто. Ідемо далі. Літня шкарпетка. До речі, ось ця бірочка, вона тільки на одній шкарпетці. Ну і, в принципі, можна розрізняти ліву, праву. Типу, з бірочкою буде ліва. Так само запихаю туди руку із цією бумажкою. Ось, десь ось тут бумажка знаходиться. Занурюю у воду. Зовнішній шар намокає, це зрозуміло. Але, в принципі, всередині все добре. Круто! Якщо цей водонепроникний шар буде реально дихаючий, і якщо в цих шкарпетках буде комфортно, бачите, сухий, мокрий виглядає ось так. А якщо в них буде комфортно перебувати, якщо в них нормально будуть дихати ноги, то це дуже офігенська штука, яку прямо всім, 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 всім must have. Зараз зимня шкарпетка, беремо папірець, знову ж таки запихаю його в самий-самий носок. Ось тут знаходиться папірець, як і мої пальці. І спокійно його занурюю у воду. Ну, клас. Мені дуже подобається, як все це працює. І заявка виробника про водонепроникність, ну, вона прямо серйозна. Серйозна заявка. Рухаю пальцями, щоб імітувати якийсь рух. Типу, в статичному положенні може і не пропускати, а при рухах може десь там щось і протече, матеріал розтягується. Тобто розтягую його, стягую, рухаю туди-сюди. Ну, да, шкарпетки так не будуть рухатися, але тим не менш певні рухи треба імітувати. Ну, ось можна ще отак зробити. Блін, це реально офігеть. Витягую. Сухо. Сухо. Мокро. Це ось так. Короче, клас. При цьому зрозуміло, що зовнішній шар намокає, в ньому є вода, але ваші ноги залишаться сухими. Ну що ж, які висновки можна підвести під цими речами, під брендом Dexshell? Блін, це офігенськи крута штука. Тобто шапка повністю водонепроникна, рукавички водонепроникні, руки будуть завжди сухі. І що найкрутіше, це шкарпетки водонепроникні. Тобто, яке б у вас не було класне, якісне взуття, воно може промокнути в будь-якому випадку. Рано чи пізно воно промокає. Коли почнеться сніг, коли почнеться болото, коли почнуться дощі, воно буде промокати. Носки не промокають.
Це офігенськи, як круто, нога буде завжди залишатися сухою, як і голова, як і ваші руки. Це, блін, дуже важливо, особливо для військових, для туристів і для всіх, хто перебуває в якихось таких екстремальних, ну, відносно екстремальних умовах. Для них це дуже важливо, і ці речі дійсно якісні. Я навіть не буду перевіряти шапку на водонепроникність, я, в принципі, вже довіряю даному бренду, я перевірив рукавички і двоє шкарпеток, перевірив, на мою думку, більш ніж достатньо, повністю занурював у воду, папірець всередині він зовсім не намок, і це, ну, блін, просто нереально круто. Тому всім рекомендую Dexshell, переходьте по посиланню в описі, користуйтесь промокодом Polikarpovich, 10% знижка буде, і досить великий асортимент шкарпеток, рукавичок, шапок, реально якісні речі, які відповідають заявкам виробника. Це дуже важливо, це дуже класно, тому реально від себе можу рекомендувати. Ще хочу сказати, що даними речами я буду користуватись, ну, зрозуміло, поки що тільки ось цими літніми носками. Коли стане більш холодно, то, звичайно ж, буду і шапкою користуватись, і рукавичками, і зимовими шкарпетками. І про все це буде відгук, але відгук буде вже на додатковому каналі, тому що весь контент про якесь спорядження, якісь речі, ліхтарики, обладнання, одяг і все тому подібне буде переїжджати в мене на додатковий канал. На цьому основному каналі залишаться ножі, залишаться пневматика, зброя і все, що пов'язано от саме зі зброєю, з ножами. Спорядження, те чи інше, і ще купа іншого контенту просто переїде на додатковий канал. Я думаю, так буде більш правильно. Посилання на додатковий канал буде в описі, тому перейдіть, підпишіться на нього, щоб не пропустити відгук про дані речі, про те, як вони будуть поводити себе взимку. Але я наполегливо від себе рекомендую прямо зараз закупитись нормальними теплими речами, водонепроникними, так правильно ніби сказав. По посиланню в описі від бренду Dexshell прямо рекомендую, воно мене дійсно здивувало. Я думав, там трошки-трошки та й промокне, але ні, реально сухо, рука суха, папірець як індикатор показав, що дійсно всередині було сухо. Тому користуюсь, вам рекомендую. Про додатковий канал сказав. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу, список на екрані. Дуже дякую, друзі, за фінансову підтримку. І до зустрічі в наступних відео. Прямі ефіри, до речі, також будуть переїжджати на додатковий канал. Тому до зустрічі ще й на додатковому каналі. А на цьому все, друзі. Всім дуже дякую. Тримайте ноги, руки й голову в сухості. Це дуже важливо для вашого здоров'я і комфортного самопочуття. А з вами був Polikarpovich, з вами був бренд Dexshell і бувайте! Всім всього найкращого!